Як зайти в ІТ без курсів, без досвіду і без грошей? Чи можна навчитись IT-професії самостійно, без дорогих курсів? Так, звичайно, це буде довше, зате дешевше. Ну, як завжди, ми платимо або грошима, або нашим часом. З чого почати? В цілому, усе, що вам потрібно, це зайти на сайт будь-якої IT-школи, обрати IT-професію, яка вас цікавить, знайти програму курсу, завантажити, зазвичай вона безкоштовно доступна на сайті, або запросити програму у менеджера з продажів. Усе, це і є ваш план навчання. Далі вам необхідно крок за кроком вивчати кожну тему. Вам знадобиться лише інтернет та багато часу. Інформацію з кожної теми можна знайти в інтернеті безкоштовно. Далі, коли ви вивчите усі ці теми, починайте шукати вакансії на трейні. Трейні – це такі IT-студенти, які або тільки закінчили курси, або вчились самостійно. Вони зазвичай працюють в IT-компаніях безкоштовно, щоб отримати досвід. За півроку ви матимете комерційний досвід, зв'язки в IT та необхідні знання. А це в цілому усе, що вам необхідно, щоб почати свою повноцінну кар'єру в IT. Якщо ви зараз дивитесь це відео і ви самоучка, будь ласка, напишіть свій досвід, свою історію в коментарях. Це буде дуже цінно для нашого ком'юніті і буде дуже цікаво почитати мені.
На монтажі зрозуміла, що забула сказати найголовніше. Для запису на консультацію зі мною або для послуги менторства переходьте за лінкою у дописі під цим відео.
Дякую за перегляд, побачимось у наступних відео.